Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кремль намагається всіляко задобрити Талібана, щоб не допустити катастрофічного сценарію з другим фронтом. Поразка в Україні, можливо, не найгірший сценарій для Росії. Талібан визнаний низкою країн терористичною організацією, зважаючи на все, шантажує Москву другим фронтом. Про це пише впливовий російський телеграм-канал «Кремлівський мамкознавець». Він звернув увагу на те, що диктатор РФ Володимир Путін схвалив екстрене постачання зерна до Афганістану, який знаходиться під повним контролем талібів. Крім того, делегацію Талібану офіційно запросили на економічний форум ПМЕФ 2023 до РФ. Не збентежив Кремль той факт, що РФ – це угрупування офіційно визнане терористичним. Все свідчить про те, що Москва всіляко намагається задобрити талібів, і причина цілком зрозуміла. Йдеться про ризик вторгнення талібів до Таджикистану, який РФ зобов'язалася захищати від агресії договором ОДКБ. Бойовики відчувають слабкість Москви та намагаються на цьому зіграти, запевнив автор кремлівського мамкознавця. Як відомо, у Душанбе знаходиться лише 201-ша військова база Збройних сил Російської Федерації, але швидше за все частина особового складу зараз бере участь у спецоперації в Україні і регіони перебувають без належного захисту. Сама база дуже важлива, адже з неї йде контроль за всіма супутниками РФ. Кремль просто осліпить. Там вже неодноразово траплялися аварійні ситуації невідомого типу, тому все ще попереду. У разі нападу бойовиків на Таджикистан можливості перекинути російські бойові частини та відбити удара швидше за все не буде. Відтак не поставить під загрозу саму концепцію існування ОДКБ, що відчутно вдарить по іміджу Росії та планам повернення земель до рідної гавані, пише експерт. Він запевнив, що воювати на два фронти Росія не в змозі, навіть із одним фронтом у неї колосальні проблеми. Всі військові знають, що спецоперація на два фронти свідомо програшна ситуація, яка не має позитивного стратегічного результату. Зважаючи на все, фахівці переконуються в тому, ще раз на прикладі Росії, констатував ресурс. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.